Місто Сент-Луїс у Сполучених Штатах Америки має історичний зв'язок з Адвентистською церквою. Тут відбулись дві сесії Генеральної конференції, на яких Всесвітня церква збирається разом, щоб молитися, планувати і готувати місійні ініціативи на майбутні роки. У дві тисячі двадцять п'ятому році сесія Генеральної конференції знову проводитиметься в Сент-Луїсі. Майкл Коріден виріс у цій місцевості і був присутній на обох генеральних конференціях, що проходили в його рідному місті.
Я добре пам'ятаю, як у дитинстві відвідав цю грандіозну подію – Генеральну конференцію, коли вона проходила тут, у Сент-Луїсі. Я виріс у цьому містечку. Сесія Генеральної конференції справила на мене великий вплив в той час. Це чудова можливість для того, щоб церква адвентистів сьомого дня стала ще більш відомою у Сент-Луїсі.
Майкл став пастором у тій самій церкві, де він поступово зростав і споглядав. Місто Сент-Луїс у Сполучених Штатах Америки має історичний зв'язок з Адвентистською церквою. Тут відбулись дві сесії Генеральної конференції, на яких Всесвітня церква збирається разом, щоб молитися, планувати і готувати місійні ініціативи на майбутні роки. У дві тисячі двадцять п'ятому році сесія Генеральної конференції знову проводитиметься в Сент-Луїсі. Майкл Коріден виріс у цій місцевості і був присутній на обох генеральних конференціях, що проходили в його рідному місті.
Я добре пам'ятаю, як у дитинстві відвідав цю грандіозну подію – Генеральну конференцію, коли вона проходила тут, у Сент-Луїсі. Я виріс у цьому містечку. Сесія Генеральної конференції справила на мене великий вплив в той час. Це чудова можливість для того, щоб церква адвентистів сьомого дня стала ще більш відомою у Сент-Луїсі.
Майкл став пастором у тій самій церкві, де він поступово зростав і споглядав.